7 травня у Сумах відкрили сезон у дитячому парку «Казка», у рамках якого пройшло і святкування Дня матері. Відзначили його в дружній та щирій атмосфері. Сумська міська партійна організація «Батьківщина», громадська організація «Батьківщина молода» разом із благодійним фондом «Наше майбутнє діти» та громадською організацією «Сумщина активна» долучилися до організації та проведення свята, присвяченого найдорожчим жінкам – мамам. Ініціатори акції говорять, що мету було досягнуто, а погода ні в якому разі не завадила.
Основною ідеєю сьогоднішньої акції було те, щоб поздоровити мам, привітати малечу, щоб привітала мам, щоб був гарний настрій. Сьогодні також відкриття дитячого парку «Казка» і молодіжна організація «Батьківщина» молода проводить акції, проводить безліч конкурсів для діточок і для мам, як для дорослих, так і для дітей.
Мы каждый год организовываем такие мероприятия для деток, для мам. Еще раз напомнить, что мама – это самое важное в нашей жизни.
В Україні свято відзначають щорічно, починаючи із 2000 року. Але багато українців ще й досі не знають про цей день. Ідеєю було не лише привітати мам, але й популяризувати свято у нашому місті. У відкритті сезону в парку брали участь дитячі танцювальні колективи. Батьки, які прийшли підтримати своїх дітей, відмітили високий рівень організації заходу.
Мы сегодня выступаем здесь, тоже пришли поддержать нас город. Дети готовились, пришли, будут танцевать. В принципе, я вижу много коллективов. Приятно, что не испугались ни тучек, ни дождика. Ну, думаю, все получится.
Діти разом із активістами «Батьківщини» власноруч виготовляли маки та браслети із стрічок. Ця ідея стала уже традиційною, бо батьківщинівці уже другий рік поспіль організовують акції. Діти активно залишали свої побажання для найрідніших жінок та вітали своїх матусь. Навіть найменші учасники акції не посоромилися і долучилися до привітань для мам.
Я хочу побажати мамі, щоб вона була здорова і завжди була поруч зі мною.
Народ живий доти, доки цінує свою історію та дбає про традиції. Якщо ви не встигли привітати свою маму, зробіть це прямо зараз.